Якщо ви помітите, ми назвали наш форум «Резильєнтність української системи освіти». Відповідно, Тарас Кремінь, мовний омбудсмен, сказав мені в перший же день, ви що, не могли знайти українського слова нормального? Тарасе, доповідаю. Ми шукали це слово дуже довго, а вибрали це слово з двох, з двох причин. Перше, резильєнтність – це фізичне поняття, і фізики ним користуються, і це поняття полягає в тому, що як відновлюється предмет після того, як його з ним щось роблять. Тобто це про відновлення. Але є ще психологічна резильєнтність, це що відбувається з особою, з людиною, з педагогом у випадку, коли є стрес, а ми маємо дуже складну ситуацію в Україні. Війна забирає найкращих, війна спричиняє шкоду інфраструктурі і всім інституціям, які працювали ефективно до цього часу. І резильєнтність, власне, було про те, як ми може бути, як ми можемо бути стійкими і гнучкими одночасно. І тому, власне, ми хотіли поєднати цих два терміни. Але, враховуючи вашу рекомендацію, ми можемо замінити це на визначення як життєздатність і життєстійкість освітньої системи України. Для нас це, напевно, найважливіший є фактор, бо ми повинні для себе дати відповідь, що нас чекає в майбутньому, чи справилися ми з тими завданнями, які є у нас сьогодні, дати об'єктивну оцінку тим процесам, які відбуваються в системі освіти. Тому сьогодні на нашому форумі ми будемо з вами говорити про багато аспектів діяльності не тільки служби якості освіти, але ми побачимо ту роль служби якості освіти в цілісній системі. І ми для себе вже декілька років поспіль визначили стратегічні лінії, де в межах наших повноважень ми можемо зробити головні акценти. І якщо ви побачите, друзі, то інституційний аудит, який ми проводимо в закладах загальної середньої освіти, він дає відповіді на питання, які стосуються зараз і вже шкільної інфраструктури, які стосуються питань безпеки проведення і організації освітнього процесу. Наші продукти, такі як сертифікація вчителів і професійний розвиток вчителів, були одними з головних, які, на які ми ставили свою перспективу в тому, щоб підтримати вчителя, показати, як може краще і як краще розвивати ті чи інші навички кожного вчителя. І це теж той продукт, з який ми сьогодні будемо обговорювати, про який ми будемо багато говорити і будемо радитися, а що робити далі в розвитку педагогічної професії. І я дуже дякую, що з нами сьогодні є ректори університетів, де готують вчителів, директори інститутів післядипломної освіти. Я сподіваюся, що ми сьогодні знайдемо відповіді, що б ми могли зробити ще краще в тих умовах, в яких ми є. Безумовно, з нами багато є директорів закладів фахової передвищої освіти. І ми вкотре поговоримо про те, що нам вдалося за рік зробити в такому складному питанні, як розвиток внутрішньої системи забезпечення якості закладів фахової передвищої освіти. Подивимося і також оцінимо наше дослідження щодо результатів навчання в фаховій передвищій освіті. І Тетяна Дем'янівна, яка вже багато років поспіль займається таким непростим питанням, і як результати навчання, динаміка результатів навчання. Сьогодні ми теж згадаємо про цю важливу сферу. Ну і безумовно, колеги, і представники ЮНІСЕФу, і Міністерства освіти і науки України, пане Євгене, дякую, сказали про те, як важливо мати дослідження, які є репрезентативні, які є фахові, які є професійні і зроблені на належній базі. І сьогодні такою червоною лінією по всіх сферах освіти буде, власне, наше дослідження результатів навчання учнів шостих і восьмих класів з математики і української мови. Ми робимо це дослідження другий рік поспіль. І другий рік поспіль а, а, ми можемо бачити тенденції і закономірності, які є у, а, і відбуваються у базовій школі. Але для чого ми це робили? Для нас було цікаво одне. Ми взяли на себе таку велику проактивну відповідальність тільки тому, що ми хотіли зрозуміти і дати для себе відповідь. Перше, нам потрібна відправна точка, з якої ми можемо в подальшому бачити динаміку розвитку результатів навчання учнів. Друге, і тут є Ліля Михайлівна, і це для нас дуже важливо, тому що цьогорічний шостий клас – це діти, які вже навчалися за стандарт, за новим стандартом е, нової української школи. І теж було цікаво побачити і спостерігати тенденцію, а як у них з результатами навчання, і що ми можемо бачити, що у них змінюється, і як їхнє відношення е, і розвиток м'яких навичок їхніх е, покращують чи погіршують їхні досягнення. І приємно бачити, що діти, забігаючи наперед, шостих класів показали кращі результати з математики української мови, чим в минулому році. Тобто є вже певна закономірність, є вже певні тенденції, і ми про це теж будемо сьогодні говорити під час наших панельних дискусій, а особливо під час більш глибокого звіту за результатами нашого дослідження. Але, друзі, знаєте, ми зробили декілька таких висновків, і сьогодні мої колеги з вами прорефлексують над цим, про те, що результати навчання учнів не погіршилися. А я вже й сказав, а у шостих класах навіть трішечки покращилися. Безумовно, ми в нашому дослідженні, а воно таке досить немаленьке, я вам покажу його в друкованому вигляді, але всі його можуть побачити на сайті Державної служби якості освіти України. Ви можете побачити, тут є висновки наші, які ми зробили під час цього дослідження. Також група експертів спробувала з'ясувати причини і фактори, які впливають на результати навчання наших учнів. Ну і, безумовно, левова частка анкет були пов'язані з професійним розвитком вчителя. І там, де вчитель, а сертифікація показує, що наші вчителі мають ну, деякі потреби щодо е, засвоєння нових компетентностей, і там, де вчитель не володіє цими компетентностями, відповідно, і учень не може володіти і розкрити ці компетентності. Тому цей процес, він є взаємопов'язаний, і сьогодні ми це теж будемо обговорювати і думати, що ми з цим можемо зробити. Тому що наші діти показують і продовжують показувати непогані знання з тих чи інших тем математики і української мови. Але всі питання, які стосуються міркування, викликають у них проблеми, викликають у них нерозуміння, як це поєднати. Ми цей приклад показували всім, коли дітям задають питання визначте радіус кола і визначіть площу прямокутну, цього прямокутника, вони справляються з цим. Але коли ми задали питання, якого радіусу має бути піца, щоб помістити її в коробку от такої площі, на це питання вже дуже складно дають відповіді наші учні. Тому, друзі, власне, ми говоримо про реформу «Нова українська школа», ми говоримо про компетентності, ми говоримо про те, щоб діти усвідомлювали, для чого їм ці знання. І от це дослідження показує, що є над чим нам ще працювати. Друге, великий висновок, якщо ви дозволите. У нас є теми із української мови, із математики, які з року в рік не дуже добре засвоюють наші учні. Що з цим робити? Як дати нам відповідь, що, наприклад, теми синтаксису і пунктуації, морфології викликають найбільші проблеми, і що ми можемо з цим зробити? Може, нам потрібно змінювати методики, може, нам потрібно змінювати кількість годин, можливо, нам потрібно змінювати стандарт і навчальний план, але Це питання, яке стосується всіх нас, і я сподіваюся, ми дамо відповідь на ці питання. І саме головне, ми це дослідження проводили і демонстрували у п'ятьох наших макрорегіонах. Це Львів, це Вінниця, Дніпро, Одеса, безумовно, місто Київ і Чернігів. І всюди під час нашої презентації ми робили тільки одне, щоб не просто показати результати дослідження, не просто сказати, що от беріть і думайте, що з цим робити. Ні. Ми сідали і пробували напрацювати рекомендації з усіма експертами, з усіма спільнотами. Багато хто з експертів сьогодні тут для того, щоб зрозуміти, що ми вже і зараз можемо зробити на рівні школи, що ми вже і зараз можемо зробити на рівні громади. Я дуже тішуся, що з нами сьогодні є керівники громад і мери міст, які теж дуже небайдуже або навіть деколи дуже цілеспрямовано і охоче говорять про те, що ми можемо як громада зробити для школи, для системи освіти. І також ми з вами рефлексували, що можна зробити для, на рівні країни. Безумовно, ці пропозиції ми всі уніфікуємо, ми всі зробимо як рекомендаціями нашого форуму для того, щоб ми мали відповідні висновки. Завершую свою доповідь, але не могли без штучного інтелекту. Ми всі наші рекомендації і висновки завантажили в чат джі пі ті і попросили його, щоб він а, також долучився до висновків. Чат джі пі ті бачить всі висновки, які є в наших, е, нашому моніторинговому дослідженні, от саме так, у вигляді дерева, де він розбив е, всі рекомендації на декілька, на декілька таких висновків. Це як коріння, це базові потреби, які є в нашій системі. Стовбур – це базові освітні програми і їхня адаптація. І сьогодні я тішуся, що в нас буде окрема панель, яка буде стосуватися нетипових освітніх програм. Як школа може ставати унікальною? Безумовно, бачите, гілочки дерев – це заходи підтримки, в тому числі психоемоційної підтримки, позаурочної діяльності, безумовно, професійного розвитку учителів і поглиблення партнерських відносин між закладами освіти. І, друзі, безумовно, результатом мають бути оці листочки, це успішні, адаптовані до сучасних викликів учні і учениці. Оце так бачить штучний інтелект наші висновки, тому ми до нього теж звернулися. Але якщо говорити про нас, про школу, то, безумовно, Школа – це не тільки результати з будь-якого предмету, мови чи математики. Школа – це про щось більше. Школа про ту місію, яку не виконає жодна інституція. Школа – це про соціальну згуртованість. Школа – це про майбутнє і про те, що коли нам прийдеться відновлювати Україну, а тим більше відновлювати а, тимчасово окуповані території, це про, це про таку велику нашу державу. І я тут хотів пригадати, якщо ви дозволите, ми інколи забуваємо про наші традиції. Ви знаєте, українська нація має унікальні традиції, які нас відрізняють абсолютно від усіх. У нас є традиція, ми дуже любимо талановитих і здібних людей. Ми любимо і поважаємо традиційно своїх батьків. Ми любимо і поважаємо свою землю традиційно, ми готові її захищати. Але ми забуваємо про те, що у нас є ще одна просто неймовірна традиція. Це традиція освіти і традиції навчання. Це вже традиція. І професор Києво-Могилянської академії Володимир Моренець сказав, що традиція – це те, що було вчора, це те, що ми робимо сьогодні, аби жити завтра. Тому, друзі, сьогодні ви всі в цьому залі, ви є частинкою оцієї великої української традиції освітньої, яка дає нам ті переваги, яких більше немає ні в кого. Ми, починаючи з дев'ятого, десятого століття, потім розвиток шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття, з нас брали приклад з нашої освітньої системи. І я би хотів, щоб ми і сьогодні, і завтра робили все, щоб з нашої освітньої системи і продовжували брати приклад. І щоб ми були успішними і такими, які задають тон. Тому дякую всім, хто прибув. Ви та сила, яка утверджує традиції, яка змінює ці традиції і яка їх робить більш кращими. Дякую вам всім, друзі, дякую за увагу.